Я хотів би дещо незвичайне е, запитати про Різдво, можливо, про що ми рідко запитуємо. Ну, про що я рідко запитую. Запитати Бога, чому Він так організував Різдво? Чи не було у вас такої думки? Уявіть, якби вам було доручено зробити сценарій Різдва. Як має народитись Христос, де Він має народитись. Я впевнений на сто відсотків, що ми б трошки зробили б по-іншому. Я б точно зробив би по-іншому. Я б так би не усложняв. Я б зробив би кращі умови, я так думаю. Ну, багато дуже питань. Наприклад, таке от запитання. Чи не задавали ви собі таке питання? Йшли мудреці до Христа. Йшли, можливо, навіть декілька років, так історія нам говорить. Йшли з далекої країни. І тут вони приходять і йдуть до Ірода. Ну чому не організувати так, щоб вони пройшли того злого Ірода, який потім скільки лиха наробив? Я б точно організував би так, щоб вони зразу прийшли до Христа, вклонились йому. Вони прийшли до Ірода, цар у вас тут народився, Ірод зіграв роль такий, що наче ж він, цар, та я тут цар. Цар, о так, цар, десь тут цар народився, ніхто нічого не знає. Найдіть мені того царя, що це за цар? Вбити всіх малюків. Розумієте, да? Чому вони пішли до нього? Далі потім їм було таке об'явлення, що вертайтесь другою дорогою. Потім мені не дуже сподобалося, що не так часто побачиш хор ангелів. І тут хор ангелів, велич така, така слава пастухам. Просто пастухам, можливо, вони вже дрімали, можливо, не всі, мені здається, не всі зрозуміли, що ангели, щось вони кажуть. Ну, давайте сходимо, подивимося. І вправду там народився малюк. Потім я не дуже зрозумів, чому б не вибрати якесь місто, Єрусалим, наприклад, центр, там, де багато людей, де можна це все побачити. Чому це таке селище Віфлеєм? Якісь яслі. Ну і ще, знаєте, дуже таке дивне, Ірод задумав вбити Христа, ми знаємо, хлопчиків до двох років, дав такий наказ. І от могутній ангел являється Іос, Йосипу, могутній, і каже, що він каже Йосипу, пам'ятаєте, да? Тікай, каже. Ну, Я б, якби я організовував, я б, знаєте, в мене зразу декілька варіантів. Перше, я б на місці ангела так би дав би по, по Іроду, щоб в нього колінка задрожали. Отак, знаєте, просто зайди в його кімнату і просто освіти його тим світлом, і в нього мають, ну, він, він зразу себе буде нормально вести. Або, ну, так влупити, да, туди, де, де сидить, там, може, в якомусь е, бункері зараз той, да, про якого ми подумали. Так влупити, щоб він там, ну, вибачте, щоб місця на ньому не залишилось. Но чомусь оцей могутній ангел прийшов і каже, тікайте. Ну, для мене це дивнувато. Ну, і ще я собі записав таку думку. Ну, от, Боже, ну, вагітна жінка Марія, ну, куди їй йти у Віфлеєм, вагітна? Ну, намальовано на ослику, да, ми не знаємо, був ослик, не був ослик. В таку далеку дорогу, ну куди Марії йти? Ну, перед самими родами треба було йти. І ось дуже багато таких питань до Бога, можливо, у нас є. Я думаю, ми маємо на це право. Ми б не так би поступили б. Чому так відбулося? І це все говорить, знаєте, мені особисто про те, що Божі плани дуже відрізняються від наших планів. У нас було б так би, і приблизно наш план, він би зійшовся б. Приблизно ми б зробили б так, я думаю, схоже дуже. Ну от Бог зробив абсолютно по-іншому. І коли ми відкриємо текст Писання, наприклад, Даниїла три двадцять сім, то ми прочитаємо наступний про Бога вірш. Даниїла три двадцять сім. «Бо ти є праведний в усьому, що ти нам зробив, і всі діла твої правдиві, а дороги твої правильні, і всі твої суди правдиві». Це все про Бога. Ти є праведний в усьому, що ти нам зробив. Діла твої всі правдиві, дороги твої правильні, суди твої правдиві. Все, що ти, Боже, робиш, все воно точно правдиве, найкраще. І тут давайте моя картина, яку я тільки що намалював, або ваша, можливо, картина про Марію, про пастухів, про, про ангелів. Здається, не сходиться. Треба зрозуміти, в ком, в ком більше, ну, в ком, до кого питань більше. Я думаю, до нас, друзі. Я думаю, до мене більше питань. Я просто неправильно розумію Бога. А я маю підкоритись йому і маю прийняти, що сьогодні він мені дає, що сьогодні він мені посилає.
Я інколи, або ми з вами інколи дивимося на наше життя, так само, як на Різдво. Ну чому не отак, як хотілося б, щоб було? Це ж нормальні речі, це ж гарні речі, щоб було гарно, комфортно, ніяких вбивств, ніяких гонінь, ніякої війни. Просто жити спокійним, нормальним життям. Ну чому? Чому б не так, Боже? Але ми бачимо іншу картину. Я роблю собі висновок. В мене є два варіанти. Або далі, так, знаєте, сказати, Боже, я тебе не розумію, отак буду просто жити, ходити на зібрання, бо спастись то я хочу. Або, Боже, я преклоняюсь перед тобою, і вправду всі твої дороги, всі твої вчинки, всі твої суди, вони правдиві, вони рівні. Друзі, такий вибір для нас сьогодні. Давайте трішки скажемо про пастухів. Такі люди, е, нас на сценах наших пастухи так одягнуті в чистий одяг. А давайте от, може, хтось займався колись або когось пас. Е, згадаємо, що ж це таке бути пастухом. Ну, я тільки качок пас в своєму житті, але це постійно ти е, ті качки, да, ти треба кормити, там <clears throat> щось, е, кабачки терти, е, підчищати за ними. Завжди одна качечка десь в кінці, да, вправо, всі прямо-прямо, вона вправо, поки ти за нею побіг, інші повибігали. Ну, ви знаєте, да, посміхаєтесь той, хто пройшов цей процес. Можливо, хтось там коровок, можливо, овечок пас. І ви знаєте, що це дуже непросто. Нема нічого романтичного насправді. Холодно. В Ізраїлі вдень жарко, а вночі холодно було. Ці люди, вони виводили отари, я так розумію, як вони робили. Ось є поселення, от Віфлеєм. І наймаються люди, які, можливо, на декілька тижнів забирають цих овечок, баранчиків і виводять їх там, де є трава. А це не так просто, це не так, як у нас тут, знаєте, куди не вийшов, є травка. Це треба було пройти десь в поле, знайти те місце, розкластись там і декілька днів там жити. І холодно, я не думаю, що там є там душ вечірній. Ну, їм дуже було непросто. І тут сяйво, і ангел каже, вам велика радість, величезна радість.
Пастухи, мабуть, зраділи, я впевнений, що зраділи, прокинулись, пішли, подивились, але чи змінилось від цього їхнє життя, як ви думаєте? Як ми догадуємося? Я думаю, що, можливо, в когось із них і змінилось. Можливо, один, потім пішов хтось із них, ми не знаємо, за Христом, далі навчився. Можливо, хтось із них був, хто пішов за Христом, пройшов певну дорогу, а потім він сказав, що він таке говорить, пам'ятаєте, про кров, про вино, і, і вернулись назад. Можливо, хтось до кінця пройшов з Христом. Але я думаю, що так їхнє життя і продовжилось. От вони цю звістку розповідали своїм дітям, своїм внукам, можливо. Казали, я був тим пастухом, коли ото народився Христос, це точно. Можливо, хтось і став дитиною Божою, ми не знаємо. Але в більшості випадків, я думаю, що було таке саме непросте життя пастухом. Пастухи ніколи не бувають багатими, наскільки я знаю. Пастухи постійно трудяться важко, і це їх така їхня робота дуже непроста. Давайте скажемо про ту радість, яку сказали також цим пастухам, людям, які там жили. От яка ж може бути радість, коли ми, ізраїльтяни, от, можливо, вони ж сидять, про політику говорять, я впевнений в цьому, там костри палять, гріються і кажуть, яка ж радість може бути, якщо ми під Римом, вони нами володіють, ми під окупацією. Ми маємо своїх доходів віддати налог Риму. Оці солдати, які тут ходять, нас е, дисциплінують, ми маємо їх кормити, платити більше, ніж самі заробляємо. Ну, колись у нас був Соломон, ми були одні з самих багатих, Давид був, так було гарно, а зараз як тяжко. Уявіть собі, друзі, от жити під окупацією, коли прийшли і нами командують, кажуть, що нам говорити, що нам робити, куди нам вдівати наші кошти, що нам віддати з наших погрібів. Отак вони жили, ці люди, під окупацією. І тут ангел їм каже, радість, велика вам радість. Яка радість? Як жив, так і живу. Якби хоч поміняти цю владу, поставити нашого якогось царя. А тут народився, спасіння вам дає. Ну, не знаю, да? Що за спасіння? Навколо митники, свої ж брати, друзі, можливо, родичі, коли разом говорили, боролися, а потім до когось підійшли, кажуть, ти не хочеш на нас працювати? Будеш багатий, просто збирай, ти ж їх знаєш, що твої бувші друзі, просто будеш з нами, Принось такий от налог, все інше твоє. Отак працювали митники. От вони, в них були певні місця, вони мали зібрати, наприклад, Рим сказав, там, десять монет в місяць з кожного ізраїльтянина. Перерахуємо. Буде, кожен має повернутися в своє місто, в своє село, переписатись те, що зробив Йосип. Перерахуємо, і з кожної цієї людини десять монет. А вони що робили? десять, а далі, знаєте, такий виняток. А що більше, то ваше буде. І от вони, то п'ятнадцять, значить, чи двадцять. І вони так і робили. двадцять монет з кожного. Якщо немає, знаєте, приходили, забирали щось. От так от жили, жив цей народ. Отак от вони е, мучились, можна сказати. І тут радість вам велика, радійте. І нічого не змінилось. Десь там у Віфлеємі народився Христос. Як же радіти? Бо просто так не виходить радіти. Ми радіємо, друзі, я радію, коли щось змінилось. Коли я щось хотів, я знаю, що я хочу, я це отримав, тоді я можу радіти. А коли мені зі сторони хтось каже, радій, як же ж радіти, як в мене нічого не змінилось? Я думаю, що для того, щоб радіти, нам потрібна віра. Про віру дуже багато сказано в Слові Божому. Пастухам потрібна була віра. Потрібно було серцем це почути, прийняти, думати. Ми маємо п'ять органів чуття. Очі, те, що ми бачимо, вуха, те, що ми чуємо, язик наш, що ми на смак пробуємо, ніс – це запах, і шкіра – це дотик. От якраз цим органам, да, ми і довіряємо. У нас є певний такий опит, що ми знаємо, що смачне, що не смачне, коли хорошо говорять, коли погано говорять. І от на основі цих п'яти органів чуття ми, друзі, і сформували в більшу. Ну, я сформував, от, як я реагую на щось, як я живу. А Слово Боже пропонує мені: не довіряй цим п'яти органам чуття. Довірся шостому, який дає Бог, це віра. Оце шосте, воно має бути найперше. А далі тоді оцих п'ять. Будеш п'ять оцих органів чуття постійно використовувати, ну нічого в тебе не вийде. Віра – це коли у нас є наша така реальність, моя реальність, розуміння, що відбувається. Коли я беру і вибудовую реальність Слова Божого в своєму житті. Вірою. От є моя, до, до чого я дійшов, що я знаю, чи ви, от, хтось життя вже прожив, ви знаєте от, опит свого життя. А віра – це трошки інше. Це коли я будую на основі віри все.
Друге до Коринтян, четвертий розділ, шостий вірш. Тому, що Бог, який повелів, щоб з темряви засяяло світло, освітив серця наші, щоб просвітити нас пізнанням слави Божої в особі Ісуса Христа. Різдво – це тоді, коли у нас була темрява, у пастухів була темрява, у людей багатьох була темрява, і Бог через Ісуса Христа освітлює серця такі, просвічує нас, просвічує людей, які вірою прийшли до Нього. І ми починаємо розуміти Божу славу, Ісуса Христа, розуміти, насправді там спокій, насправді там радість. Друзі, для того, щоб жити вірою, треба попрацювати, перепрограмувати свій мозок, своє серце. Це робить Бог Духом Святим в нашому житті. Тому що одного разу у нас відбувся збій системи, насправді. Коли гріх війшов в світ, це був збій системи. Ну і ми можемо сказати, <clears throat> це все такі речі, от вони не життєві. Є життя, да? Що мені з того? У мене теж, як у пастухів, є свої проблеми. Оце мені зрозуміло. А те, що пропонує Бог мені, мені не дуже зрозуміло. Ну, мир в серці, вічне життя буде. Я його зараз не можу побачити, не можу пощупати, не можу туди заглянути. От, ось сьогоднішнє мені зрозуміло. От якраз віра і каже, що коли ти будеш мудрий, живи вірою. Вірою ти, ти побачиш, що там буде в майбутньому. Довіряй цьому. Довірся Богові. Він, ну, най, найкращий, він, він тебе створив, от довіряємо, він тебе поведе найкращою дорогою в твоєму житті. Навіть якщо тобі так не здається. Ви знаєте, оце вже результат віри. І коли ми це приймаємо і кажемо, да, це правда. От, от і з'являється в нас ця радість, мир, е, розуміння, що насправді так. Віра – це наймогутніше, що я сьогодні маю в Ісуса Христа. Друге до Коринтян, четвертий розділ, шістнадцятий-вісімнадцятий вірш. Ось чому ми не впадаємо у відчай. Навіть якщо ззовні ми старіємо і слабшаємо, проте внутрішньо ми щодня оновлюємося, бо легке, короткочасне страждання приносить нам вічну славу, яка безмежно перевершує ці страждання. Ми зосереджуємось не на очевидному, а на тому, що є невидимим, бо видиме тимчасове, а невидиме вічне. Ось про віру, друзі, ось про мудрість. Ось чому ми не впадаємо в відчай сьогодні. Да? Ось чому ми любимо Різдво? Чому в нас в серці тепло? Тому що ми розуміємо, що найкраще прожите життя – це жити вірою. Не те, що сьогодні в мене не вийшло, або Бог мені не дає, або щось я не розумію, я б по-іншому зробив. Ні, вірою, як є. Давайте скажемо один приклад, це історія про Ноя. Ось такий вже останній приклад. Ось жив такий чоловік Ной. Йому Бог сказав: будуй ковчег, бо буде дощ, буде потоп, буде кінець в цьому. Так ми знаємо з біблійної географії, з історії, да, дослідники нам так передають про клімат того часу, що доща, дощів не було. В Біблії є тексти, які на це вказують. Не було тоді дощів. Так тоді було, так Бог створив світ, що достатньо було е, оросити це все, все було досконало, смачно, гарно до потопу. І тут до потопу чоловік один починає будувати великий корабль, бо буде дощ. І люди починають з нього глузувати. Ну, хтось більш інтелігентний, да, просто так підсміюється, так, ну, слухай, ти собі так придумав, ну, дуже дивно, я тобі скажу, але будуй, мабуть, цікавий. Сусід дивний в мене, цікавий, ну, хай собі буде. А хтось ругався, да, от, є такі люди, от зразу, зразу дуже швидко побачив, да, комп'ютер спрацював, чук-чук-чук, там, не по-моєму, і починає, та ти як дурень, Ной. Ти як, і твої, і від тебе і діти твої страждають, і спортив життя дітям, жили б собі нормально, як всі інші люди, а вони з тобою будують. Будують, будують вже скільки років. А Ной собі будував, говорив про це, будував. І така була реальність багато десятків років. Одні ті сміються, Ной будує, Ной дивний, спортив життя дітям, віруючі вони теж, як, як і батько, дуже дивні, дуже дивні. І тут буквально один момент, каплі доща, уявіть собі, починає йти дощ. І вся реальність за декілька хвилин змінюється. дев'яносто дев'ять відсотків людей, які про це говорили йому, перевертається їхня реальність. Уявіть собі, лише дощ починає капати, і вони думають, я, як це, як це? Виявляється, що Ной не дивний дідусь, да, якийсь, а мудрий дідусь. Самий мудрий із них всіх виявився. І виявляється, що він спас свою сім'ю, а вони всі загинули. Як це так? Виявляється, Ной мудрий, а дурні ви.
Дуже гарний приклад. І таких прикладів Бог нам дуже багато залишив, щоб ми подивились, як людина, яка почула от слово від Бога, або яка відкрила Біблію і прочитала, і всі інші люди. І потім буде момент одного разу, коли вся ця реальність зміниться. Тому що про цей момент каже Бог. Тому що Він, знаєте, Господь. Тому що Він знає, коли цей буде момент. І це дуже цікаво і дуже мудро жити вірою. Сказати: Боже, я з тобою. Я з тобою. От уявімо, друзі, що у нас проблеми. Знову ж таки, повернемося до нашого життя, я до свого життя. У мене певні такі виклики, там хтось, комусь треба роботу поміняти, хтось втратив роботу. І воно постійно будуть оці такі виклики, питання, проблеми, тягарі. І мені здається, що так мало людей, і я дуже рідко так роблю, що коли лягаю на своє ліжко, я думаю: Боже, якщо я живу вірою, і Ти назвав мене своїм сином, а я в це вірю, я знаю, що я твій син, я йду за тобою, то чому ж я не переживаю, чи змінився сьогодні характер мій? А я більше думаю там про, про другі речі. Чому ж я не оплакую, а що, що ж я не можу простити? Або такі речі, які Божі. От уявляєте, да, як це непросто. Коли людина лягає, от, наприклад, у неї скільки проблем, а вона оплакує, а що ж я й досі такий вредний? Або що ж я й досі не можу е, відпустити ту людину, простити її? А чому ж я... Е, і так і далі, і так далі, ну, кожен може уявити якусь ситуацію. І мені здається, що людина, яка справді хоче догодити Богові, живе вірою, повністю надіється на Бога і боїться Його саме образити, боїться зробити неугодне Богові. Боже, я оплакую, бо я так погано поступив, так погано тобі угодив в цих обставинах, які ти мені дав. Я переживав, я плакав, я, я мучився, я ображався. Замість того, щоб просто віддати це в твої руки і жити далі, радіти, служити тобі. Може, хтось, знаєте, подумає сьогодні: Боже, я колись в тебе щось просив, ти так мені не дав. Я тоді сказав, ну, не дав, то я теж любить тобі, любить тебе, щирий не буду до тебе, Боже. От якщо ти так, то я так. Можливо, в когось такий стан сьогодні. Друзі, саме мудре – це те зрозуміти, що Господь знає найкраще, як має бути в нашому житті. Найкраще. Тому що всі його дороги, всі його думки, все, що він нам дає, праведне, досконале. Звичайно, ця тема дуже широка, і ми можемо неправильні речі робити в житті, а потім жати те, що ми зробили. Да? Але якщо це від нас не залежить, але є такі обставини, то наскільки мудро і чудово довіритись Богові навіть в тяжких обставинах. Ці тяжкі обставини якраз і є перевірка для нас, як ми преклонимося перед Богом, як ми віддамо Йому в Його руки ці всі речі. Отже, це дуже важливе питання, і кожен християнин має задавати собі це питання. Боже, чи я сьогодні преклоняюсь перед Тобою, чи моя віра сильна, чи я вибираю в першу чергу Твоє? І останній вірш дуже непростий, але я вирішив його взяти як висновок такий. Це Римлян, дванадцятий розділ, третій вірш. Через дану мені благодать я кажу кожному з вас, не думайте про себе більше, ніж належить думати, але думайте про себе скромно, в міру віри, яку кожному Бог наділив. Дуже багато тлумачень є на цей текст. Я особисто думаю, що тут говориться про те, що цінність, яка є в нас, це цінність Христова. Цю цінність я маю тільки в Ісусі Христі. Він мені дав цю цінність, не моя особиста. Мені немає чим хвалитись насправді, тому що в перших розділах послання до римлян там так і говориться, вирок людству від Бога, що всі відійшли, всі втратили. Оці п'ять органів чуття були порушені. Вірою, тільки вірою можна прийти до Бога. І коли ми отримуємо цю віру, і вона в нас зростає, ми менше будемо хвалитись собою. Ми будемо більше хвалитись Христом. Чим більше християнин йде за Христом, тим менше він про себе думає. Чим менше ми будемо про себе думати, а більше шукати Христового, тим радісніші ми будемо, друзі, всередині своїй, в фундаменті своєму. Тим ми будемо мати більше впевненості, міцності такої духовної, миру. І навіть коли бурі в нашому житті, оцей мир, ну він відчувається, воно дивує, знаєте, дивує наших оточуючих, чому такий, такий стійкий, да? Чому такий сильний, чому правду постійно цей чоловік говорить, чому він не так, як всі.
Тому що знайшов в Христі цінність. Тому, друзі, хай Господь благословить. Ці всі поради я собі в першу чергу раджу, якраз коли будемо приймати хліб і вина, згадувати про подвиг Христа, перевірити своє серце, чи справді моя віра зростає з кожним тижнем, тижнем, з кожним днем, з кожним роком, чи зміцнююся я в цьому, чи, можливо, в мене є спокуса переключитись на е, ті речі, які постійно, постійно будуть в нашому житті, такі, які нам потрібно вирішувати. Нам потрібно їх вирішувати обов'язково, але коли оцей шостий орган чуття віра, а він має бути перший, на першому місці, тоді ці речі будуть легше вирішуватися в нашому житті, ми будемо міцнішими, і Бог буде прославлений в нашому житті. Амінь. Давайте ми <clears throat> заспіваємо наступний псалом, а потім